Доброго дня. Е, Мене звати Андрій, я директор компанії Resident Development. Як ви вже бачили із новин і по тому тій інформації, яку ми давали, Resident Development зголосилися спільно е, з фундацією розпочати будівництво навчального закладу. Е, Зараз ми є безпосередньо на ділянці і хочу сказати, що незважаючи на погоду, е, на те, що зима, незважаючи на те, в якому стані є країна, що країна знаходиться в війні, ми м, тримаємо свої обіцянки і приступили початково до е, того, щоб розпочати підготовчі роботи до того об'єму робіт, який ми будемо виконувати. Тобто зараз на задньому фоні бачите, працює техніка, е, йдуть підготовчі роботи на ділянці, щоб розпочати будівництво, коли будуть всі необхідні документи готові, сформовані. Також ми вивчаємо комунікації, які знаходяться на ділянці. Тому е, тішуся, що ми розпочали цю велику працю. Розуміємо, що е, щоб не відбувалося в країні, діти – це наше майбутнє, і е, цей район е, потребує таких закладів, і, і не тільки всі потребують, і батьки, і діти відповідно навчання, і умов. Тому надіюся, що такий темп, який ми задали, буде продовжуватись, і ми вийдемо на цікаві новини. Е, Як це все буде відбуватися, будемо вас тримати е, у увазі і слідкуйте за нами. Дякую.